Вітаю! У нас сьогодні урок біології з курсу 8 клас, і тема – це регуляція процесів травлення в організмі людини. Взагалі робота травної системи, вона регулюється як нервовою, так і гуморальною системою. І давайте з вами пригадаємо поняття рефлексу. Рефлекс – це реакція організму на подразники, яка відбувається за участі нервової системи та під її контролем. Якщо ми говоримо з вами про регуляцію процесів травлення, то можна саме виділити деякі процеси. Це жування, це слиновиділення, робота шлунку, травлення в кишечнику та випорожнення кишечнику. Кожні з цих процесів регулюються або нервовою системою за допомогою рефлексів, або гуморальною, тобто під дією біологічно активних речовин. І саме ми за допомогою таблички можемо розглянути, як саме відбувається така регуляція. Ви можете поставити на паузу, розглянути цю табличку більш детально, а ми зараз кожен з цих процесів з вами розберемо. Почнемо з того, що рефлекси можуть бути безумовними або вродженими та умовними набутими. Чим же вони відрізняються? Ну, безумовні вроджені рефлекси, вони відносно постійні, тобто це вроджені реакції організму на внутрішні та зовнішні подразники. І такі рефлекси однакові у всіх людей. Якщо ми говоримо про умовні набуті рефлекси, то вони утворюються в процесі життя на основі безумовних або утворених раніше умовних, під впливом певних чинників зовнішнього середовища. І такі рефлекси, вони будуть індивідуальними, тобто не схожими у всіх людей. І давайте з вами розбиратися з процесами. Почнемо з того, як регулюється саме слиновиділення. Взагалі кількість склад слини визначається складом їжі, і саме етапи оцих безумовних та умовних рефлексів зараз ми з вами розглянемо. Тобто, якщо ми говоримо про безумовно рефлекторне слиновиділення, то їжа подразнює рецептори язика і слизової оболонки ротової порожнини, тобто їжа вже потрапила до ротової порожнини. Далі нервові імпульси від рецепторів по чутливих нервових волокнах надходять до центру в головному мозку. Далі центр слиновиділення в головному мозку передає по нервовим волокнам імпульси саме до слинних залоз. Якими бувають слинні залози, ми вже з вами вивчили на уроці саме травлення у ротовій порожнині. Якщо ви пропустили цей урок, можете повернутися і переглянути. І далі відбувається після цього саме виділення слини. Тобто це є безумовний вроджений рефлекс. Але якщо ми говоримо про умовно-рефлекторне слиновиділення, то Саме якщо ми побачимо або почуємо, да, аромат їжі, то рецептори ока або нюхові рецептори передають саме у центр в головному мозку інформацію, да, і харчовий центр в головному мозку віддає якби в центр слиновиділення вказ для того, щоб відбулося виділення слини. Тобто, коли ми з вами бачимо їжу, яка є для нас дуже привабливою, або чуємо її аромат, в нас теж виділяється слина. Але їжа, вона не усім подобається якийсь певний різновид, тому ці будуть рефлекси саме індивідуальними. Якщо ми говоримо саме про ковтання, то давайте розглянемо цей процес, як він відбувається, і його охарактеризуємо. Зараз ми з вами спочатку розглянемо його, давайте. Бачимо, це в нас їжа рухається по травній системі і потрапляє до шлунку. Зараз ми з вами розберемося, що ж відбувається. Ну, для початку ось ця сформована грудка харчова, тобто їжа, яка вже пережована, подивіться, будь ласка, вона завдяки скороченню м'язів язика і щік переміщується на корень язика. Ось вона перемістилася, бачимо. Щойно їжа потрапила на корінь язика і подразнює його рецептори, нервові імпульси відразу надходять до центру ковтання, який розташований у відповідному відділі головного мозку, і виникає рефлекс ковтання. При цьому стискаються губи, потім щелепи, піднімається м'яке піднебіння, і завдяки скороченню м'язів язика харчова грудка проштовхується саме в глотку і починає переміщуватися. Ось ми бачимо, вона рухається по стравоходу і потрапляє саме у шлунок для подальшого перетравлення. Я сподіваюся, вам зрозуміло, як відбувається рефлекс ковтання. І далі ми говоримо з вами про те, як регулюється виділення саме шлункового соку. Процес виділення шлункового соку можна поділити на три фази. Це мозкова фаза, шлункова фаза та кишкова фаза. Давайте ми з ними познайомимося. Якщо говорити про мозкову фазу слиновиділення, то вона спричиняється як умовно-рефлекторне під час подразнення рецепторів зору, нюху, слуху, запаху, або навіть ми думаємо про їжу, да, то відбувається саме виділення шлункового соку за рахунок мозкової фази. І може відбуватися якби за рахунок безумовно рефлекторного під час подразнення рецепторів слизової оболонки рота, глотки або стравоходу у процесі жування. Тобто ми бачимо, що мозкова фаза, вона регулюється як умовними, так і безумовними рефлексами. Що ж ми можемо сказати про шлункову фазу? Шлункова фаза, вона забезпечується не лише за рахунок нервової системи, да, А надійшовши з кров'ю до залоз слинної оболонки шлунку, гастрин різко посилює виділення ними пепсину і хлоридної кислоти. Тобто відбувається збудження шлункової секреції, також деякі речовини, які всмоктуються з кров'ю, зокрема продукти перетравлення білків, тобто деякі мінеральні речовини, і з-поміж них є натрій хлорид. Якщо ми говоримо про кишкову фазу, саме соковиділення, то починається вона з моменту потрапляння хімусу в кишечник, тобто після ковтання, і гормони дванадцятипалої кишки через кров підсилюють шлункову секрецію. Далі ми з вами розберемо останнє, це як регулюється діяльність тонкого та товстого кишечнику. Тобто воно регулюється за рахунок нервової системи та за рахунок гуморальної, тобто біологічно активних речовин. БАР – це абревіатура, яка буде розшифровуватися саме біологічно активні речовини. Під час вживання їжі нервові імпульси, які надходять від головного мозку, стимулюють жовчовиділення. Тобто це є приклад безумовного рефлексу. Випорожнення прямої кишки відбувається рефлекторно за участі діафрагми і м'язів живота. Центр цього рефлексу розташований у спинному мозку, але його діяльність регулюється певними відділами і головного мозку. І останнє – це мікробіота травної системи. Взагалі, мікробіота, яку раніше називали мікрофлора травної системи, це сукупність мікроорганізмів, які в ній мешкають. В організмі дорослої людини їх загальна маса становить, уявіть собі, від 1 до 3 кілограмів. Тобто кількість видів мікроорганізмів також є значною. Тобто в нашому з вами кишечнику від 300 до 1000 видів мікроорганізмів. Але переважно мікробіоту утворюють представники 30-40 видів. Більшість мікроорганізмів травної системи є бактеріями. Да? І серед них є представники, наприклад, біфідобактерій, молочнокислих бактерій, стрептококів та тому подібне. Мікроорганізми розподілені в травній системі нерівномірно, тобто дуже багато їх в ротовій порожнині, мало в шлунку і у 12-палій кишці, але ближче до кінця тонкого кишечнику кількість мікроорганізмів збільшується і у товстому кишечнику їх найбільше. Ми можемо також розглянути з вами мікроорганізми кишкової мікробіоти, здійснюють, що ж вони роблять, які функції їм притаманні. Вони розщеплюють ті речовини, які не піддаються дії ферментів травної системи. Тобто, наприклад, це є рослинна клітковина. Виробляють низку необхідних сполук, насамперед вітаміни, да, і корисні мікроорганізми пригнічують ріст і розмноження хвороботворних бактерій та інших шкідливих організмів. І вони стимулюють роботу саме імунної системи. Якщо у вас залишилося питання стосовно цієї теми, то задавайте, будь ласка, я залюбки дам на них відповідь. Підписуйтеся на канал, тут багато цікавого. І до побачення, ми з вами зустрінемося на наступному уроці.